Привіт! От уже сьогодні грудень, і вже, бачите, перешагнули ми вже за перше, за друге, <laughs> за третє число вже. І що хочу сказати? Зараз на слуху і кругом іде питання про підписання оцього договору для того, щоб Україні дати мир. Ну, ви знаєте, наскільки я тут зараз в Америці все це слухаю, дивлюся, і тут настільки згадується отой, помните, був колись підписаний Будапештський договір, який якби заставив, навіть не заставив, а рекомендував і дуже був, якби обіцяв Україні таке світле, золоте майбутнє без оцієї ядерної зброї, яку ми отак от, ну, як би скажемо, прошляпали. А тепер що ми без ядерної зброї? Ну, ви ж самі вже бачите, нам тільки погрозили ядерною зброєю. А чому? Тому що ми не можемо нічим відповісти. Ну, а тепер оцей зараз договір. Вони а, хочуть, щоб ми віддали території свої, якби, підписали якби добровільно оцю нашу віддачу цих територій Росії. Ну, а тут питання може вже бути не про те, що ми будемо без зброї, а може бути питання стояти в тому, що ми будемо без суверенної України. Тому що, знаєте, як лисичку колись взяла вовка до себе на санки, пам'ятаєте? Ну і він поклав то лапу, то поклав то то, а потім і сав всім, пам'ятаєте? До чого це привело? А тут може бути таке, що з підписанням цього договору, в якому Америка не буде приймати участі, тобто вона не буде ратифікувати цей договір, тобто і не буде його виводити в правову основу, то в кінцевому результаті може бути таке, що ми можемо загубити і свою самостійність. Треба бути дуже-дуже уважними зараз нашим керівникам. І взагалі треба дуже любити Україну і розуміти, не, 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 не хапати за такі гарні слова. Золоте майбутнє, вам це буде, Україні все буде, ми поможемо відбудувати, ми поможемо то друге, третє. Не купляйтеся на ці, не куплятися треба на все це. Не куплятися, тому що ви ж бачите, до чого приводять такі обіцянки.